Печера Скитська розташована у старому кар'єрі на правому схилі Дністра між Kostryzhivkою та Zvenyachyn. Загальна протяжність всіх лабіринтів печери становить близько 3,5 кілометра. Більшість проходів заповнена глинами, які доходять до самого верху, ускладнюючи їх прохід. Численні вузькі ходи потребують вимушеного протискання. Деякі основні проходи прокопано для полегшення руху. Багато вузьких тріщин та переходів розширені з допомогою інженерних методів.
Що, давай вирізай. Ти будеш телевізор.
Вау.
Ви це теж зняли?
Вау. Треба було йому головою вперед лізти, да?
Ну так можна, в принципі.
Завжди, та можеш і задом, потім легше вилазити.
Да, я просто не подумав, бо тут.
Мішай нікого.
Найгірше у нас недавно був.
Вон теж це кірка карбонатна, бачиш, що капала вода текла. І на глині воно утворився такий грубий ґрунт. Бачиш, оце то, що чорнильниця, то, що стоїть коло.
Я вже пройшов.
А, тут ще є, да?
Да.
А ти де?
Я вже на виході.